Цифрова арт-лабораторія запрацювала сьогодні у першій художній школі. Це новий креативний простір, де криворізькі діти здобувають творчі навички із допомогою сучасної техніки. В Палаці культури Карачуни вже працює цифровий арт-простір «Штольня». В четвертій музичній школі діє аудіовізуальна студія. Арт-лабораторія у першій художці – це можливість для дітей творити не лише на полотні, а й в комп'ютерному графічному форматі.
Ми поступово виводимо мистецьку освіту в Кривому Розі на новий рівень. Безумовно, залишаться і традиційні, класичні вправи, да, там, заходи, навчання, які були завжди в наших художках. Це малювання фарбами, графіка, скульптура. Але ми долучаємо ще нові прогресивні форми. Це комп'ютерне моделювання, це малювання в комп'ютері, це 3D-форми, це залучення штучного інтелекту. Це, ну, по-перше, може повністю розкрити потенціал дитини, а по-друге, в майбутньому знайти гідну роботу з гідною зарплатою, тому що це дуже зараз, ну, важливо і це дуже перспективно.
У лабораторії можуть творчо реалізуватися не лише діти, а й дорослі. Для них заняття в першій половині дня, коли школярі на уроках. Відкриття арт-лабораторії – це результат співпраці міської влади, Ради оборони міста, ЮНІСЕФ та Ротарі Інтернешнл.
Це ще один крок в рамках пілотного проєкту трансформації художньої школи в Академію сучасного мистецтва та креативу. Вже навесні в рамках французького вернісажу, який цей проєкт реалізує художня школа з посольством Франції в Україні, на виставці будуть продемонстровані не лише класичні роботи, а й роботи, які будуть створені в цифровому форматі.
Вихованці художньої школи вже опановують програми створення віртуальних візуальних образів.
Починаємо з вивчення найпростіших графічних програм, малювання на графічних планшетах. Це, я вважаю, для нашої школи і для наших учнів це величезний шаг вперед до сучасності. Ми все ж таки європейська держава, ми повинні йти в ногу з часом, і я дуже рада за це. А дівчата тут все в захваті, не можу одірвати їх від планшетів.
Я вперше малюю на комп'ютері, тому це складно. У мене є комп'ютер, проте ми з інформатики лише один раз малювали будинок і все.
Мені це цікаво. Мені подобається ця тема малювати на телефонах, графічних планшетах, ноутбуках.
Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.